Зробити простий доступ до інформації про екологічний стан навколишнього середовища будь-якої точки світу – така мета рівненських студентів. Вони розробили першу базу даних, яка не лише інформуватиме, а й прогнозуватиме зміни нашої екосистеми на декілька років уперед.
Ми провели міжнародне дослідження, наскільки великий відсоток людей цікавляться змінами в природі. І виявилося, що на кінець 2014-го близько 25% в цілому не цікавить зміни в природі. Але ми вирішили дослідити це питання глибше, і виявилося, що з цих 25% 10% приблизно чесно зізналися, що їм немає часу цікавитись, що відбувається з природою. А всі інші відповіли, що або інформація надто важка для їх для сприйняття, а інші просто сказали, що вони не знають, де знайти цю інформацію.
Таку ідею студенти подали на міжнародну битву стартапів. Їх розробка зацікавила іноземних інвесторів. Тепер рівняни в півфіналі цього конкурсу. У фінал можуть пройти завдяки онлайн-голосуванню.
Для того, щоб проголосувати, достатньо зайти на сайт нашого університету. Це університет водного господарства та природокористування. Там в новинах є про наш проект. Наш проект називається «Енатур». І там є пряма ссылка на сайт. Ви заходите на сайт, нажимаєте зелену кнопочку «Vote» і голосуєте.
Голосування закінчується 11 червня. Якщо рівняни пройдуть у фінал битви стартапів, то вирушать на саміт у Кенію і матимуть можливість отримати фінансування проекту і його випуск у вільний доступ. Ще кажуть, якщо переможуть, то за правилами конкурсу наступний екосаміт пройде у Рівному. Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.